Хочеш в Шарм, але не хочеш в депресію одразу після заселення в свій готель? Тоді слухай уважно. Зараз буде топ помилок, які туристи роблять при виборі готелю в Єгипті, а також наші поради, як не зіпсувати собі відпустку ще до першого all-inclusive коктейлю. Обирати готель лише за красивими фоточками в інстаграмі. О, басейн блищить, пальми стоять, це точно рай. Ага, тільки не на твої дати, бо ті фото дві тисячі десятого року. І з того часу басейн став скоріш схожий на ставок для жаб. Дивись не тільки на картинки, а й на свіжі відгуки. Свіжі – це не коли ще Ющенко був президентом. Ігнорувати локацію готелю. Ти думав, що будеш жити в Шармі, а по факту ти в пустелю, до моря сорок хвилин бігом мимо кози Ахмеда. Перевір на карті, де реально знаходиться готель. Google Maps – твій друг, а не ворог. Забути, що не всі пляжі однакові. Пляж готелю – корали, риф чудово, а потім дізнаєшся, що без спецвзуття і шкіру, як у немовля, лізти туди можна тільки через інстинкт самознищення. Якщо хочеш нормальний захід у море, запитуй про пляж, піщаний чи кораловий і чи є понтон. Дивитись тільки на зірки готелю. П'ять зірок звучить круто. В Єгипті це як гороскоп, може справдитись, а може ні. Варто довірити свій відпочинок агенту, який не гуглить, а був там і все перевірив особисто. Бо коли щось піде не так, Google тобі чемно скаже: ми не можемо допомогти з цим питанням. Шарм – це кайф, але тільки якщо вибирати з розумом.